Вітаю в ефірі підсумковий випуск новин. Яким запам'ятався цей тиждень у Рівному та області, дивіться далі. З приходом весни рівненські водії традиційно скаржаться на стан доріг у місті. Працівники ШЕУ вже розпочали ямковий ремонт. Які найскладніші ділянки та як швидко в обласному центрі залатають вибоїни, дивіться у сюжеті.
Вічна проблема рівнян – ями на дорогах. Разом із снігом кожного року сходить і асфальт. Співробітники Рівненського ШЕУ вже працюють на автошляхах міста.
У зв'язку з зимою, яка у нас була в цьому році, тобто часте розмерзання, замерзання, дорожня частина, якби на дорожньому полотні утворилось дуже багато вибоїн. І в зв'язку з цим зараз даний ремонт ми проводимо аварійні роботи, щоб максимально комфортний був проїзд для водіїв.
До початку основних робіт обмежуються ремонтом окремих ділянок. Ключові проїжджі частини вже залатали, тож зараз переходять до другорядних доріг. У ШЕУ повідомили, що критичних ділянок в місті немає, проте є зауваження по вулиці Бухола, де зараз відбувається будівництво. На дорозі утворилась чимала вибоїна, тож водіям проблематично пересуватись, але кажуть, ремонт цієї ділянки потребує значних вкладень, тому його відкладають на час капітального ремонту.
На саме обслуговування доріг ми безпосередньо виділяли кошти, тобто це кожного року. Міськшео, оскільки є балансоутримувачем, вона має кошти для того, щоб обслуговувати. Я думаю, за 2,5 тижні ми, якщо будемо мати таку більш-менш нормальну погоду, ямковість максимально приберемо. Тобто 4 бригади працюють в нашому місті, ніби прибирають ті всі критичні місця. Ну, я думаю, що я розумію, що не тільки в місті Рівному зійшла дорога, тобто та дорога, яка безпосередньо була нещодавно зроблена, вона нормально має тут гарантійний термін, а ті дороги, які зроблені давно, відповідно, вони так само мають можливість і за погоди такі робити руйнування.
Поки остаточну суму, в яку обійдуться рівненські дороги, не називають, але з бюджету вже виділено 50 мільйонів гривень. МіськШЕУ тісно співпрацює із поліцією. В осінньо-зимовий період майже кожного дня патрульні фіксують звернення водіїв та виїжджають виміряти ямки на дорогах.
Люди звертаються практично щоденно на лінію 102 або просто з заявами на канцелярію. Далі дана ділянка обстежується. Відповідно, якщо на лінію 102, то приїжджає екіпаж, якщо на канцелярію, розписують на відділ безпеки дорожнього руху, і працівники безпеки дорожнього руху виїжджають на дану ділянку дороги, обстежують, складають відповідні акти обстеження вулично-шляхової мережі відповідно наказу 1395.
Після чого дані акти опрацьовуються, тобто або якщо це допустимі пошкодження, руйнування дорожньо-транспортного дорожнього покриття, то відповідно видається вимога припис на усунення недоліку. Якщо вони гранично перевищують допустимі норми, тоді відповідно посадова особа притягується до адміністративної відповідальності.
До Великодня у Рівному обіцяють закінчити дрібний ямковий ремонт. Капітальний ремонт доріг буде приходити пізніше, його теж планують завершити в максимально короткі терміни. Проте наскільки часу вистачить покриття, невідомо. Юлія Смаль, Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
На мікрорайоні Північний у Рівному демонтують скандально відому наливайку. Так звана закусочна упродовж багатьох років була місцем збору п'яничок з прилеглих багатоповерхівок. На роботу закладу та гучних відвідувачів неодноразово скаржилися місцеві. Представники Рівнеради з'ясували, що споруду облаштували на міській землі з порушенням законодавства. Більше про закриття алкопункту розкажуть наші журналісти.
Із самого ранку на перехресті вулиць Коновальця та Богоявленської у Рівному кипить робота. Тут триває демонтаж скандально відомої на увесь мікрорайон Північний наливайки. Місцеві мешканці скаржилися до міської влади на гучних пиячок, які у будь-яку пору доби приходили сюди за оковитою.
Тут вранці як глянеш, як на базар один за другим, а потім назад, потім обід оп'ять, а вечором оп'ять. Нащо воно нужно? Тому сорище. Це скільки тут битви були і вся.
Ну, мені вона не заважала, бо я трошки далі живу, але я задоволена.
Наскільки для Північного це проблема, що там наливають алкоголь?
Ну, я вважаю, що це проблема. Ну, це добре, що закривають.
Пан Василь неподалік продає молоко. Чоловік розповідає, що з роботи наливайки була одна користь. У тамтешніх продавчинь він міг розміняти гроші. А дрібної готівки у закладі, яку найменували закусочною, завжди вистачало, так само, як і постійних клієнтів.
Я сюди не ходив, бо я не вживаю, але ходив до дівчат. Ну от дивіться, ти прийшов, пляшку молока береш, 200 гривень дає. У мене я маю там розміну. Не, ну, дав здачу одному, а другому вже немає. Я пішов до дівчат, поміняв. Мені зараз погано.
Наприкінці весни минулого року на це місце виїжджала тимчасова комісія з питань забудови міста. Її представники тоді з'ясували, що заклад торгівлі знаходиться на земельній ділянці з порушенням чинного законодавства. Юристи Рівнеради звернулися до суду з вимогою скасувати рішення про державну реєстрацію права власності на вищезгаданий павільйон, і позивні вимоги були задоволені.
Чітко зрозуміло, що вона, перш за все, там земельна ділянка не відведена, там зроблені документи, які це реєстратор безпосередньо, який не мав функції реєстратора, він зареєстрував ту будівлю, і вона знаходилась на мережі. Тобто це фактично йде порушення. І ми подали до суду, звернулися, суд першої інстанції теж Вирішив на користь нашої громади, і суд другої інстанції теж на користь нашої громади.
Однак тішилися жителі Північного закриттю наливайки недовго. Зі слів місцевої мешканки Олени Зданевич, тутешні підприємці відкрили новий алкопункт неподалік старого місця, і проблема не зникла.
Але ж вони недалеко і втекли. Вони за магазином «Бульвар», там на склопункт, вони там відкривають вже, як говориться, своє друге наливайко. І вже мешканці мікрорайону вже з цієї сторони бідкаються, що там в них теж буде проблема.
Власників скандальної закусочної тим часом зобов'язали самостійно звільнити зайняту земельну ділянку. Працівники, які демонтують будівлю, знаходять різноманітні речі відвідувачів вже екс-наливайки, від використаних шприців до ікон та молитовників. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Чергова сесія, чергові сварки через гроші. Депутати Рівненської міської ради цього тижня зібралися на пленарному засіданні. В порядку денному було більше 500 комунальних, бюджетних і земельних питань. Що цього разу ділили та чому пропозиція одного із міських обранців змусила вийти за трибуну військових, дивіться у сюжеті. На годиннику 12 депутати Рівнеради тільки сідають за свої робочі місця. Більше години вони блукали сесійною залою, хоча в порядку денному понад 500 питань. Таки, розпочавши роботу, зайшли недалеко, оскільки пропозиція депутата від фракції «Голос» Святослава Клічука про одноразові виплати захисникам підняла військовослужбовців кількох бригад, які були присутні на сесії.
100 мільйонів – це про разові виплати в розмірі 30 тисяч для тих, хто зараз іде служити, і 10 тисяч для тих, хто вже служить. Ці кошти безпосередньо попадуть на рахунок конкретним людям в обхід чиновників.
Адресна допомога мобілізованим міському бюджету вартуватиме орієнтовно 120 мільйонів гривень. Така ініціатива, на думку військових, наразі не настільки актуальна, як виділення коштів на закупівлю необхідного обладнання.
Адресна допомога не спасе, грошима ми не виграємо цю війну. Нам потрібна техніка, нам потрібні дрони, нам потрібні реби.
Найголовніше на даний момент – це є озброєння. Забезпечення озброєння, озброєння, яке допомагає захищати особовий склад і нищити ворога. Зараз найбільш актуальне питання – це FPV-дрони, системи РЕБ. В нас як штурмовий підрозділ це забезпечення штурмових груп приладдям.
Однак інший військовий депутат Тарас Обоїста пропозицію фінансової допомоги частково підтримав. Мовляв, ті кошти будуть мотиваційними.
На даний момент, коли військовослужбовець зараз призивається, спочатку він має пройти курс молодого бійця КМБ.
Потім він жде розподілення і потім він йде в свою частину. В своїй частині він потрапляє, поки його призначили на посаду. Після того він тільки десь в кінці місяця ну, через місяць, як його призначили на посаду, він отримає якісь кошти. І по факту людина, яку призвали від нашої громади, 2-3 місяці вона знаходиться на утриманні сім'ї.
Його колега, депутат Рівнеради Олександр Курсик, який став до лав війська ще на початку повномасштабного вторгнення, каже, що гроші наразі не мотивують та й забезпечення бригад краще, ніж у 2022-му.
Якщо, наприклад, хтось з депутатів колег вважає, що типу можна змотивувати когось піти до військкомату за 30 тисяч чи за 100 тисяч гривень, я вам скажу чесно, що це не спрацює. Зарплата військового є непоганою, хорошою. Забезпечення толкове, якісне, професійне, все добре, але не за гроші туди йдуть люди. І навіть зарплата в 130 тисяч гривень, коли ти напередку 100 бойових, 30 зарплата, це не є аргументом, щоб іти на війну.
Однак на сесії до цього питання так і не дійшли, хоча більша частина депутатів підтримала позицію військових.
Ми фактично всі гроші спрямовуємо на дрони, і от те, що вони озвучують, це говорить про те, що ми все правильно робимо і надаємо цю допомогу. Що стосується там допомоги там кожному військовослужбовцю, це теж воно, до речі, актуально, але, напевно, цю програму треба доопрацювати. І дуже було важливо, щоб саме прийшли військові і пояснили, ну, потрібно це чи їм не потрібно. Саме вони, фактично перебуваючи там, ну, захищаючи нашу державу, вони чітко розуміють, яка є потреба.
Ще одним яблуком розбрату в сесійній залі стало питання, яким пропонувалося передати Рівнетеплоенерго 150 мільйонів гривень.
Що закон передбачає 4% ПДФО можна спрямувати на різні підприємства, в тому числі на водоканал, на теплоенерго, різні, в нас їх кілька є в громаді. Тут 100, 150 одній приватній фірмі. І так назвали, не назвали в кишеню власнику.
Зі слів директора теплопостачальної компанії, ці кошти будуть спрямовані на роботу підприємства, а не на власні потреби.
Ми хочемо направити всі ці кошти на послуги з розподілу для Рівнегазу і на Нафтогаз Трейдинг.
Транспортування.
Тобто все на газ іде?
Фактично так.
Але депутатів обурило не стільки питання виділення коштів, а чому місто фінансує лише одне підприємство, що надає комунальні послуги, а не всі.
Пропозиція наступна: направити програму на доопрацювання, розглянути можливість включення інших постачальників і друге, забезпечити прозорий механізм нарахування цієї компенсації.
Однак, аби добре подумати, виділяти кошти чи ні, депутатам знадобилася лише невелика перерва – 23 голоси «за», і вони прийняли рішення щодо виплати компенсації теплопостачальній компанії. А до питання про гроші військовим повернуться вже наступної сесії. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Суд першої інстанції визнав невинним, але рідні з цим не погоджуються. Улітку 2020 року в одній із лікарень Рівненщини після операції померла пацієнтка. Чому в смерті жінки родичі звинувачують анестезіолога та як розглядають справу вже в апеляції, дивіться у матеріалі. Після перерви більше як півроку знову повернулися до судової зали. Родина з Радивилова просить покарати лікаря, який, на їх думку, винен у смерті 39-річної жінки. У 2020 році Наталія Лукащик потрапила до однієї з лікарень області, де їй видалили щитоподібну залозу. За орієнтовно 5 годин після операції жінці стало зле, і того ж вечора вона впала в кому.
Ми теж все знаємо зі слів свідків. Жіночки, яка теж лежала в палаті з Наташею, вона стала задихатися. Вони почали гукати на допомогу, поприбігали медсестри. Ну, Наташа посиніла в минуті. 2 тижні вона пролежала в реанімації, в комі, вже в тяжкій комі. І таки з неї не вийшло.
Рідні винним у смерті жінки вважають лікаря-анестезіолога, який того вечора чергував і вчасно не прийшов до пацієнтки.
Коли отримавши дзвінок від чергової медичної сестри, що людина втратила свідомість, синя задихається, що в неї настала асфіксія, фактично людина задихається. Пан Бучак в той час спокійно собі спілкувався по мобільному телефону більше 10 хвилин, про що відповідні докази, які подавалися в суді першої інстанції, ніяким чином не прореагував, а натомість послав лікаря-інтерна, яка фактично прийшла і через недостатність своїх знань не змогла інтубувати хвору, не змогла надати належну медичну допомогу.
Більше 2 років справу про неналежне виконання професійних обов'язків розглядали в Рівненському міському суді. Влітку 2023-го лікаря визнано невинним. Не погодившись з цим, і прокурор, і потерпілі подали апеляційні скарги.
Апеляційних скарг було дві. Була апеляційна скарга прокурора, а також була апеляційна скарга нас як потерпілої сторони. Були не згідні з тим, що суд першої інстанції фактично дослідивши ті докази, які були подані стороною обвинувачення і нами як потерпілими, він їм не дав належну правову оцінку. Натомість просто констатував факт наявності таких доказів, жодним чином їх не обґрунтував, чому були вони не взяті до уваги, а виніс виправдовувальний вирок.
Під час розгляду апеляції прокурори, представник потерпілих просили провести повторне дослідження доказів. З цим погодилися всі сторони справи. Однак сторона захисту не згідна з позицією про недостатньо досліджену доказову базу.
Я також ставив питання про повторне дослідження цих доказів, однак, чесно кажучи, не можу погодитися з аргументом прокурора про неповноту їх дослідження. Вони досліджувалися, були тут свідки, докази. Кожна сторона мала право звернути увагу в доказах або задати питання, перекресний допит свідків. Тому Не погоджуюсь з позицією прокурора, ваша честь.
То ви заперечуєте чи погоджуєтесь?
Не погоджуюсь.
Погоджуєтеся?
Колегія суддів вирішила знову дослідити докази, починаючи з допиту свідків.
Колегія суддів ухвалила клопотання прокурора про дослідження доказів, починаючи з допиту свідків, задоволити. В зв'язку з цим <clears throat> оголошується перерва.
Наступне засідання відбудеться 22 квітня. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин. У Рівному запустили серійне виробництво наземних гусеничних дронів. Прилад під дистанційним керуванням може їздити на відстані до 2 кілометрів. Створені вони для допомоги в евакуації поранених військових в гарячих точках. Детальніше про роботу наземних дронів дивіться у сюжеті.
Наземний гусеничний дрон – розробка волонтерів Рівненської ГО «Вовчий Яр». Прилад створений для безпечної евакуації поранених бійців з поля бою. Оснащений камерами, їздить на гусеницях. Це дозволяє вільно пересуватись на різних ділянках. Працює він на акумуляторах. Перший дрон, на який рівняни збирали кошти в минулому році, був створений у Харкові. Зараз він приїхав з передової на ремонт у Рівне, де й буде відбуватись подальше серійне виробництво. Комплектуючі, які використовували для першого, зникли з ринку, тож для наступних обрали доступніші українські аналоги.
Оснастка може бути як замовляють, кому що потрібно. Тому що найбільше для нас найкращий боєкомплект – це коли літає дрон зверху, в нього є транслятор, і він керує цим дроном. Він добре бачить і нашого пораненого, і так далі. І дальність керування значно краще, ми розуміємо, з висоти це більш потужно.
Оператор дистанційно керує дроном, який фактично крадеться по землі до пораненого бійця. Військовий Денис Магадов не раз бував у гарячих точках, тож знає, що евакуація поранених – важка справа, а наземний дрон значно полегшить процедуру порятунку.
Є дуже багато критичних ситуацій, які там стаються, де немає підвозу БК, де дуже великі плечі евакуації. Тому ці дрони могли б забезпечити і не підставляти інших військовослужбовців, тим самим підвозом БК та доставкою поранених до місця евакуації.
Поки дрон рятує одного бійця, військовослужбовці мають змогу допомагати іншим, тож в комплексі це буде приносити тільки користь. Також Вовчий Яр організували навчальний центр, де будуть готувати операторів дронів, як літаючих, так і наземних. Юлія Смаль, випуск новин.
Більше як півтора року надавали послуги дистанційно, а з грудня відновили прийом пацієнтів офлайн. У Рівному працює багатопрофільна лікарня міста Кремінна Луганської області.
Як вдалося організувати роботу в новому місті, які лікарі здійснюють прийом, дивіться у сюжеті.
Працівники виїхали, а врятувати матеріально-технічну базу не вдалося. В квітні 2022-го Кремінну Луганської області окупували російські війська. Під контролем РФ місто перебуває і дотепер. Залишаючи його, люди вивозили не лише найцінніше з домівок, а переміщували цілі підприємства, університети та навіть лікарню.
Ми вимушені були переїхати всі з сім'ями в різні міста України. У нас 170 чоловік на зараз працює во всіх уголках нашої країни. Це і медсестри, 36 лікарів, і молодший персонал, і прочий персонал.
Віднедавна свою роботу в офлайн-форматі відновила і Кремінська багатопрофільна лікарня. Близько 10 фахівців закладу вже кілька місяців приймають пацієнтів у Рівному. Ще 13 лікарів працюють онлайн з різних міст України.
В Рівно 10 лікарів. Це 3 хірурга, ендоскопіст, УЗІ лікар, лікар-нейрохірург, лікар-отоларинголог, дитячий, дорослий, хірург ще дитячий є, педіатр є, уролог і нейрохірург. Всі вони працюють по графіку, як зручно, тому що ще є університет, тобто преподавання є в них.
Приймають лікарі релокованого закладу і проводять обстеження безкоштовно, в першу чергу ВПО, за електронним направленням.
Даємо електронні направлення на стаціонарне лікування, на рентген. У нас договір усний є з руководством Центральної городської лікарні. Тобто всі необхідні обслідування ви можете пройти по електронним направленням.
Генеральна директорка лікарні розповідає, що з моменту відновлення роботи в офлайн-форматі кількість звернень збільшилася майже вдвічі.
Якщо в жовтні у нас було 800 реєстрацій, в листопаді та грудні у нас вже було 960, десь 950. На зараз у нас 1500 у січні і в лютому вже ось за 16 днів у нас 1200 послуг. Тому є наростаючі і ми працюємо.
Здійснюють прийом лікарі з Кремінної на базі медичного центру, що на вулиці Володимира Стельмаха у Рівному. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У неонатальному центрі Рівненської обласної дитячої лікарні з'явився транспортний інкубатор з апаратом штучної вентиляції легень новонароджених. Це поки єдине саме таке обладнання на Рівненщині. Більше дивіться у сюжеті.
Це перший на Рівненщині транспортний інкубатор з апаратом штучної вентиляції легень для надання допомоги новонародженим з дихальними розладами чи недоношеним малюкам. За допомогою цього обладнання діток можуть безпечно перевозити як в лікарні, так і за її межами.
Ми отримали цей інкубатор і З апаратом штучної вентиляції легень від фонду ООН у галузі народонаселення в Україні. Я зв'язалася з представниками фонду і знала, що у них, можливо, буде таке розподілення цього обладнання, і ми зробили лист-запрос від лікарні, обґрунтували їм, для чого нам це потрібно, розказали за нашу транспортну бригаду, і вони розглянули нас, і ми отримали цю допомогу.
Завдяки такому обладнанню неонатальна транспортна бригада обласної дитячої лікарні має можливість без ризику перевозити малюків з інших медичних закладів до неонатального центру та навіть транспортувати новонароджених у інші міста України. Лікарі можуть виставляти температуру, вологість, моніторити усі життєво важливі функції організму малюка в інкубаторі. Сам апарат розташований на демоподушці. Під час транспортування машину може коливати, а завдяки цій платформі інкубатор стоїть статично і дитина себе почуває комфортно.
При цьому апараті дуже часто ми транспортуємо дітей, які самостійно не можуть дихати. При цьому є в нас апарат штучної вентиляції легень. У нас апарат, він працює. Є різні режими, які необхідні для новонародженої дитини. Режими дихання забезпечуємо повністю киснем і підтримуємо всі їхні вітальні функції.
Вартість інкубатора становить 1 мільйон 600 тисяч гривень. За словами Катерини Макарчук, такі апарати мають бути у кожній області, адже це значно полегшує транспортування та надання допомоги малюкам. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Метеорологічна весна прийшла на Рівненщину раніше за календарну. Ще 20 лютого в області відбулася фактична зміна сезонів, коли середньодобова температура кілька днів поспіль перевищувала 0 градусів. Скільки температурних рекордів зафіксували рівненські синоптики цієї зими і чи варто чекати повернення морозів навесні, дізнавалися наші журналісти.
Цьогорічний лютий на Рівненщині найтепліший за всю історію метеоспостережень. Середньомісячна температура перевищує норму більше ніж на 6 градусів. Через аномально високі значення метеорологічна весна в регіоні настала на 9 діб раніше календарної, ще 20 лютого. Відтоді стовпчик термометра стабільно перевищує позначку 0 градусів. Загалом ця зима в області видалася теплішою від багаторічної кліматичної норми, говорить провідний синоптик Рівненського гідрометцентру Олена Тріфонова.
Якщо по окремим місяцям, то є нюанси. Грудень у нас на 2 градуси перевищував за середньодобову температуру багаторічні показники. Січень був у межах норми, а лютий був дуже теплим, можна сказати, аномально теплим.
Найхолодніше цієї зими було 9 січня, коли стовпчик термометра опустився до мінус 19 градусів, а 12 лютого було встановлено новий історичний максимум температури у Рівному. Повітря прогрілося до 14,5 градусів тепла. Однак ховати теплі речі поки зарано, у березні повернуться нічні заморозки.
Не дивлячись на те, що рання у нас весна, так, Ми бачимо, що вже стабільно у нас оцей перехід від холодного до теплого періоду досить такий протяжний, затяжний, тобто дуже теплим березень ми не очікуємо. Буде помірно теплою погода, навіть перший тиждень ми очікуємо зниження температури, повернуться від'ємні значення в нічні години. Звичайно, великих морозів не буде. Ну, від 0 до 5 ще можливе зниження, а день буде, ну, помірне таке тепло.
Вистачало цієї зими і опадів. Кожен із місяців видався надмірно зволоженим, особливо січень. Але сніговий покрив на Рівненщині був нестійким, і на характер погоди впливали здебільшого повітряні маси із заходу Європи.
У нас цієї зими дуже активними були циклони, які зароджувались над Атлантикою. Вони приносили до нас тепле повітря, насичене вологою. Внаслідок цього у нас часто спостерігалися відлиги і дуже багато випадало опадів. Вони перевищували норму практично у всі місяці.
Разом з приходом майже весняного тепла на Рівненщині прокинулася і природа. Вже можна помітити перші процеси вегетації рослин. Однак у разі різкого похолодання таке раннє пробудження квітів та дерев може негативно вплинути на їх подальший розвиток. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Такою була ключова інформація цього тижня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Зустрічаємо весну із вірою в перемогу і робимо все для її наближення. На все добре.